Вітаю, глядачі! Ви на моєму YouTube каналі «Юридична допомога військовим». І в цьому відео розберемо доволі важливу тему для військовослужбовців, зокрема, що стосується питання подачі рапортів, їх реєстрацію та розгляд з боку командування. Часто військовослужбовці стикаються з питанням, коли вони подають письмові рапорти, зокрема це у зв'язку зі звільненням з військової служби. Однак через деякий час дізнаються, що командування цей рапорт не зареєструвало, або цей рапорт разом з документами було загублено, у зв'язку з чим вважається, що військовослужбовець взагалі не звертався з цього питання, а тому подача будь-яких скарг, звернення до суду не є таким ефективним способом захисту прав. Однак є хороша новина. Остання судова практика докорінно змінює ось ці всі обставини щодо звернення військовослужбовця з письмовим рапортом. Зокрема, хочу звернути увагу на цікаве рішення суду в справі номер триста дріб дев'яносто сім шістдесят три дріб двадцять чотири. Це рішення суду, а також інші судові справи, вони нарешті докорінно змінюють обставини, зокрема, надають повноцінну відповідь на питання, що робити військовослужбовцю, якщо його рапорт не реєструють, яким чином довести той факт, що військовослужбовець звертався з письмовим зверненням до свого командування. На що варто звернути в першу чергу? Отже, законодавча база. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони прийняло наказ номер п'ятсот тридцять один. Він розповсюджується на військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту. Цим наказом Міністерства оборони чітко врегульовується, що всі рапорти, які підлягають розгляду командира військової частини, попередньо реєструються. Строк розгляду такого рапорту починається не з моменту реєстрації, а з моменту фактичної подачі рапорту до безпосереднього командира. І командир не має права не розглянути рапорт. Але ми чудово розуміємо, що на практиці для військовослужбовців складаються зовсім інші обставини. Судова справа номер триста дріб дев'яносто сім шістдесят три дріб двадцять чотири. Рішення по цій справі було прийнято на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, обставини. Військовослужбовець звернувся з рапортом до командування про звільнення з військової служби за сімейними обставинами щодо факту самостійного виховання та утримання двох неповнолітніх дітей. Доводив свої підстави для звільнення, зокрема і рішенням суду, яке вже набрало законної сили щодо встановлення юридичного факту. Однак командування військової частини перед розглядом його командиром військової частини та посадовими особами цей рапорт не зареєструвало, а натомість помічник командира з правової роботи на звороті рапорту поставив свою відмітку, що не погоджено, також на самому рапорті написав, у зв'язку з чим не погоджує рапорт, виклав свої мотиви. В подальшому командування зазначає, що військовий Не подав будь-яких додаткових документів, які підтверджують підставу для звільнення, і у зв'язку з чим будь-яка офіційна відмова не може бути надана військовослужбовцю. Після дослідження всіх документів, позиції позивача, військовослужбовця та відповідача суд зазначає наступні висновки. Представник відповідача підготував відзив, в якому зазначив, цитую: Представник відповідача наголосив, що фактично за вхідною кореспонденцією рапорт військовослужбовця про звільнення з військової служби за сімейними обставинами не був поданий позивачем, що фактично свідчить про відсутність спору, позаяк відмови у вигляді офіційного документу від військової частини позивач не отримував. Тобто військова частина, посадові особи військової частини вказують, що якщо рапорт не було зареєстровано, тому військова частина не зобов'язана надавати будь-яку письмову відповідь на поданий такий рапорт. Але суд звертає увагу на наступні факти в ході розгляду всіх документів. Рапорт, копія якого була долучена до матеріалів справи, містить наступні відмітки. дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На рапорті присутнє погодження від безпосереднього командира, а саме командира взводу. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, через місяць після подачі такого рапорту, на рапорті міститься відмітка від помічника командира з правової роботи «не погоджено» і відповідні мотиви, чому цей рапорт не погоджено. У зв'язку з чим суд доходить до таких висновків, що відсутність офіційної реєстрації рапорту не означає, що документ не був поданий. Військова частина зобов'язана розглядати рапорт незалежно від факту його реєстрації. А фраза «рапорт не подавався, бо його не зареєстрували», вона більше не працює з огляду на це рішення суду, а також на сукупність інших судових рішень з аналогічних обставин. Тож, рішення суду однозначне. Рапорт вважається офіційно поданим, а відмова командування військової частини у звільненні з огляду на всі подані документи є протиправною, і військову частину було зобов'язано звільнити військовослужбовця з урахуванням висновків суду. Наголошую, станом на сьогодні це рішення суду ще не набрало законної сили, очікується цей процес. До яких висновків можливо дійти з огляду на це рішення суду? Для військовослужбовців рекомендую при можливості робити копію рапорту або фотографувати, сканувати рапорт з відповідною відміткою з резолюцією від безпосереднього командира. Наявність такої резолюції вже означає, що військовослужбовець звернувся з письмовим зверненням, і саме з дати проставлення такої резолюції можливо правомірно вказувати, що розгляд рапорту почався з цього моменту. Якщо виникають обставини, на жаль, які дуже часто бувають, що командир безпосередньо не хоче брати на себе відповідальність або з тих чи інших причин не хоче ставити резолюцію.
Звісна річ, з огляду на юридичну практику, юристи, адвокати можуть порекомендувати залучати свідків, щоб зафіксувати цей факт, проводити аудіо, відеозйомку, щоб військовослужбовець міг підтвердити факт подачі рапорту. Однак ми всі чудово розуміємо, що на практиці ці обставини вони не працюють, бо, звісна річ, як військовослужбовці інші будуть свідчити проти свого командира. У зв'язку з чим я рекомендую, якщо ваш безпосередній командир відмовляється приймати рапорт, ви неодноразово до нього звертались з цим питанням, тоді у вас є можливість направити рапорт засобами пошти на юридичну адресу військової частини. Однак я завжди зазначаю, цей шлях варто обрати, коли вже відсутні будь-які інші можливості подати рапорт наручно, оскільки направлення рапорту поштою вимагає певний час на його доправлення до військової частини, є певні складнощі з отриманням такого письмового листування, бо є непоодинокі випадки, коли такі листи повертаються у зв'язку з неможливістю вручити його адресату. Обов'язково в такому рапорті варто зазначити, що ви намагались неодноразово подати рапорт по команді, тобто наручно до безпосереднього командира. Однак з боку безпосереднього командування ваше звернення було проігноровано, рапорт не прийнято. Лише за наявністю таких обставин можливо в подальшому стверджувати, що рапорт підлягав розгляду, незважаючи на вимоги Статуту внутрішньої служби в Збройних силах України. Отже, друзі, цей судовий прецедент, а також сукупність інших судових справ докорінно змінює обставини. І на сьогодні можна вже стверджувати, що рапорт вважається поданим з моменту, коли стоїть резолюція безпосереднього командира, а військовослужбовець наручно передав такий рапорт своєму командуванню. Якщо у вас є схожі обставини, ситуації, будь ласка, ділитесь з ними в коментарях, залишайте ваші питання. В подальшому на найбільш цікаві надам відповідь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.